Під'їжджаємо до блокпоста Волноваха. Черга з машин. Судячи з усього, вона зараз буде не на один кілометр.
Так. Дяді, тьоті, тьоті, дяді.
Це люди стоять тут годинами і чекають у цих чергах. Я не розумію, навіщо це робиться. Хіба не можна на тому блокпості просто поставити більше людей, щоб вони швидше перевіряли ці машини? Я розумію, що кожна машина має бути ретельно доглянута, що це центральна траса. Але йолки-палки, ми можемо воювати як завгодно добре, ми можемо допомагати людям, ми можемо писати в ЗМІ, які ми хороші. Але коли людина стоїть у таких чергах, її вже нічим не переконаєш, що ми хороші. Я маю на увазі українську сторону. З таких от, здавалося, дрібниць виходять великі лиха. Державу можна втратити. Не вперше тут їду, дуже часто бачу такі черги.
Тут уже отсюда до блока кілометрів п'ять.
Реально?
Ну реально. Тому що три кілометри від блока, це ось буде зараз через кілометра півтора. А від початку
Це блокпост Волноваха, вісімнадцяте червня,
нам, нам до блока ще котитись і котитись.
дев'ятнадцята тридцять.
Аби встигнути.
Слухай, навіщо це робиться? Може для того, щоб хабарі давали, щоб не стояти у таких чергах.
Це просто невігластво, можливо.
Ми сьогодні як мажори, ми військові, можемо об'їжджати, проїжджати без черги. Аж трохи соромно перед цими людьми. Он, і Богу виставлю винет, хай щось з цим роблять. Коли вперше це побачила, в шоці була.
Чомусь згадався старий радянський анекдот про Чапаєва.
Який?
Каже, от Чапаєв каже, от Петька, поб'ємо контрреволюцію і побудуємо консерваторію. А то він каже, і поставимо на даху кулемета. Навіть два. Каже, а навіщо? Щоб консерви не крали.
<laughs>
Все для людей. Таке щось. В нашей стране все для человека, во имя человека и во благо человека. И некоторые люди знают этого человека лично. Так, блокпост.
Так.
двісті метрів.
Зараз ми будемо вимикати камеру, тому що блокпост знімати не можна. Ось там у нас вже блокпост. І ми зараз вимикаємось, а після блокпоста вимкнемо камеру знову. Проїхали блокпост, вимкнули камеру знову. Будемо знімати чергу по інший бік блокпоста.
Черга. А горы все выше, а горы все круче, а горы уходят под самые тучи. І черга так само.
Жах. Мордують же людей.
Без води стоять тут, і так степи безводні.
Ні, ну може воду вони з собою взяли, мабуть, не перший раз тут їздять. Але сам факт, це стільки стояти в тих чергах. Кажуть, що тут таке щодня. Охоче вірю. Блін, аж соромно, що ми так <laughs> їздимо без черги. Це ж на скільки кілометрів вона?
Воно аж до самого, до самого низу.
Слухай, це ж по скільки одному водію треба простояти, щоб проїхати тут? З такою довжиною черги.
З тим темпом, який, як вони цей, десь. Одинки три.
Як мінімум. Робіть з цим що-небудь.
Так.